Вітаю всіх, хто цікавиться енергією вітру і сонця. Сьогодні маємо вже 6 грудня. Трохи вітряний день. І оскільки зайнятий трохи ревізією, переглядом своєї вітросонячної станції, зокрема пульту управління, то вирішив розказати, як все влаштовано. Звичайно, в процесі роботи завжди якісь є зміни. Тут вже неодноразово все мінялося кілька разів. І думаю, що це ще також не буде остаточна версія. Часом щось так в голову приходить, але деколи умови диктують робити так і не інакше. Наразі працює лише один вітряк, другий я вон там опустив вишку, тому що нема лопастів. Буду щось думати з лопастями, то тоді щось покажу, але суть в тому, що нема де їх взяти. Що там видумувати, не знаю. Так що поки що вітряк один. Дивився свої давні відео, та коли два вітряки працювали, звичайно, було веселіше і цікавіше з приходом енергії. І так, ну, раз зачепив тему вітряків, то скажу, як все влаштовано. Від вітряка прокладений кабель 6 квадратів. Взагалі, майже все від сонячних панелей, все йде кабелем 6 квадратів. По великому рахунку, оця вся автоматика, провода, вони також займають немалі кошти в системі. Не тільки там панелі і вітряк, але ще от це все займає доволі багато коштів, часу його встановлення і так далі. Тепер так. Плюс у нас від вітряка приходить на отакий розв'язуючий діод. Я раніше використовував діодний міст 50 амперний, але знову повернувся до такого діода. Маркировки я вже не пам'ятаю, ну цей вроді би 60 ампер 100 вольт, а на другому вітряку був 40 ампер 60 вольт.
Для чого цей діод? Для того, щоб ми переключили роботу вітряка на баласт в виді, наприклад, якогось навантаження лампочок чи отакої спіралі з реостата, щоб вітряк завжди був під навантаженням, оскільки коли нема вантаження, він буде набирати оберти занадто великі. Тобто або у нас робота на зарядку акумуляторів, або у нас баластне навантаження. Тому саме баластне навантаження, воно включене напряму від вітряка, і діод запобігає розряд акумуляторів. В системі також є акумулятори, три збірки літій-іонних акумуляторів, зживані консерви з Nissan Leaf, про що мова вже була. Три таких збірки включені паралельно. Загалом виходить 80-85 Ах. Тепер після плюса, плюс далі йде у нас, я собі поставив через стрілочний амперметр. Тут у нас є шунт. І звідси прямо на плюс акумулятора. Мінус проходить через отак послідовно один шунт. Це першого вітряка, другий шунт другого вітряка, загальний шунт 100 амперний, ці по 50 ампер, тут 100 ампер. І через цей ваттметр, з ваттметра на мінус акумуляторних батарей. Для чого ті шунти? Цей цифровий амперметр працює з шунтом. Це від другого вітряка показував. Також тут у нас показує виробіток від двох вітряків, як коли вони працювали. Ну і, звісно, цей аналоговий амперметр показував від двох вітряків, скільки приходить ампер на зарядку. При роботі переключенні на баласт показували тільки оцих два амперметри, а ваттметр і ось цей стрілочний не показував. То я вважав, що рахувати роботу на баласт це не є корисна робота, її не треба враховувати. Далі.
Як виконана система контролю заряду? На вітряки зараз використовується такий компаратор VRPT 036, по-моєму. Це маленьке, маленьке табло, одноканальний. Це перший, який я собі придбав. Зараз є трошки краще, двоканальний VRPT 056, є 2К і 1К. Це одноканальний або двоканальний. Більше табло, ну і, звісно, два реле. Їх є численна, скажімо так, різновидність. Є такі, що вони зразу мають своє реле, там простіше, менше дротів, тільки підключив і вже маєш готовий пристрій по контролю. Виставляється у нас, наприклад, верхнє значення 12,5. Це буде, коли досягне зарядка на акумулятора, буде включатися баласт. І нижнє значення, коли зарядка на акумуляторі, напруга просяде до 12,2, він включиться, вітряк включиться в роботу. Це можна показати ще в ручному режимі, тобто я перемикаю вітряк просто на роботу баласта. Отак от це під'єднані до того вітряка три лампочки, і ось ця спіраль, коли довго працює, вона нагрівається. Тут у нас показується сила струму вже безпосередньо, яка йде з вітряка на лампочки. Ну і повертаємо в режим роботи. Все це буде робити даний компаратор при досягненні виставленої напруги, яку ми собі забажаємо. <clears throat> Раніше, чому я ото все порозбирав? Раніше в мене використовувалася така стара схема, яку я зустрічав в інтернеті на так званому волговському реле і використанням транзистора IRF Z44N. Ну, вона була доцільна, коли були свинцеві кислотні акумулятори, і напруга там була 14,5, 14,8. Компараторів в мене ще тоді не було от таких. Тому я так зробив. Ну, в принципі, транзистор включав, працює інвертор.
1300 Вт. Насос качає воду. При цьому напруга от така. Тепер напряму я не підключав навантаження баластне через даний транзистор, а включав через отаке 40 амперне автомобільне реле. Тепер я це все зняв, воно вже мені, мабуть, не буде потрібне. В принципі, воно все робоча схема, я її десь собі залишу, може десь колись і на чомусь можна буде використати. От ці два реле, вони включають перший і другий вітряк. Другий вітряк мав свій баласт, от такий. Значить, тут дуже все, як на мій погляд, просто. Пішов трошки вітер. По вітряках, я думаю, тут зрозуміло. Вітряк повинен бути завжди під навантаженням. Тепер ще два слова про як же ж підібрати навантаження, ну, саме навантаження під вітряк. Ну, скажімо, така справа буде. Якщо вітряк на сильний вітер видає, скажімо, там 20 ампер, значить нам треба набрати чи лампочками, чи от такими спіралями навантаження на 20 ампер. То тоді все, що видасть вітряк, буде поглинатися на тому баласті. Якщо дати трошки менше, то на меншому вітрі воно буде поглинатися, коли буде сильний порив вітру, ну, скажімо, візьмемо 15 ампер, навантажимо, буде навантаження, то тоді вітряк, коли зможе дати 20 ампер, він ще 5 ампер подасть на зарядку акумуляторів. Тут можна собі отак зробити комбінований варіант, то вже на кожний на свій розсуд може таке зробити. І тоді ще буде така невелика зарядка чи дозарядка акумулятора при потребі. Так що Це вже залежить все, хто що собі надумає. Я, звичайно, і сам весь час щось переробляю і удосконалюю. Тепер це одна лінія захисту, якби вітряка, а друга лінія захисту виконана через, це другий додатковий баласт, виконаний вже на такому компараторі. Тут задіяний лише один канал, можна ще другий канал задіяти. На другий канал підключено от такі лампочки. Тут у нас 5 штук, десь воно там 18-20 ампер вони забирають, і підключено безпосередньо до акумуляторів. Всі цей самий принцип, виставлена відповідна напруга, і в ручному режимі це виглядає отак. Але це вже йде розряд акумуляторів. Чому я так зробив? Це вже якби подвійний захист як на вітряк, так і на сонячні панелі. Якщо щось піде не так і контролер заряду не спрацює, то тоді весь перезаряд буде поглинатися на лампочках. Ну, скажімо так, зараз працює тільки дві сонячні панелі, максимально може бути 15-16 ампер. Якщо контролер вийде з ладу за якихось там причин, хоча він в мене вже працює довго, то тоді включиться баласт і от будуть лампочки світитися. А далі треба буде вияснювати і шукати причину. От вже такий захист. Отак коротко про вітряки. Звичайно, купа допоміжних дротів. Там кожний цифровий прилад має своє живлення. Тут тому я окремо виводжу плюс-мінус і це все діло підключаю, там тонкі дроти йдуть. То дуже багато всього виглядає, ну, але воно все дуже просто. Далі, звичайно, можна би було обійтися без тих всіх аналогових цифрових приладів, обійтися одним от ваттметром по вітрові чи по сонцю і все. І одним вольтметром, який буде показувати. Ну, але так воно вже є. Я трошки люблю наглядність і от по аналогових стрілочних приладах за всім спостерігати. Тому їх понаставляв. Це просто така собі Затія для наглядності. Тепер по сонцю. Наразі працюють тільки дві панелі 150 Вт на 12-вольтовій системі. Раніше їх було 10. Частину я їх забрав на роботу 220 вольт постійного струму. Ну, а раніше було їх більше і воно все також працювало. Зараз плюс у нас приходить через отакий автомат. Я можу вимкнути в будь-який час. Контроль світодіодом. Далі є от такий контролер заряду CM3042Z. Він може працювати як 12-вольтовій, так і 24-вольтовій системі і сила струма 30 А. Купляв я його досить давно і працює він, в принципі, без нарікань. Такий шим-контролер. По плюсу також включені оці стрілочні амперметри. Ну, я ж кажу, хочу завжди спостерігати за стрілочкою. Далі, по мінусу. Мінус йде через свій 100 амперний шунт. Підключений ось такий ваттметр. І от така у нас сьогодні виробітка з 2 ампер, з двох панелей 150 Вт, 300 Вт от то зараз видають. 9 Вт. Ну, вітряк тут щось там бігає трохи. Щось дає. Також раніше було ще більше панелей, то тому маю намір їх повернути, тому що зараз треба трохи більше енергії отримувати на 12-вольтову систему. Та я раніше так думав купити дві панелі на 24 вольти в систему прямого нагріву бойлера, а ті 12-вольтові повернути назад. Ну, не знаю, чи зараз це вийде, бо тому що ціни на панелі стали надто дорогими. Хіба, можливо, десь мені потраплять якісь вживані. Мені не скільки потрібна потужність в системі 220 вольт, скільки потрібна напруга. Можна трошки зменшити потужність панелей, але треба, щоб набрати відповідну напругу. Тому Два варіанти ще на включення буде. Можна буде тих 4 панелі, які вон там на трекері, перепідключити. Тут все готово, тільки підключити плюс сюди і мінус до акумулятора, і все буде працювати. Було воно на такий своєрідний компаратор, не було вже такого заводського компаратора, контролера, а був через оцей компаратор включення. Два канали відключало просто при досягненні відповідної напруги виставленої, відключалися панелі через отакі автомобільні реле. У мене тут і реле використовується дуже часто. Але тут стоїть таке реле, яке постійно замкнене. Ну, 5 на 5 контактів. Тут можна такий варіант чи такий. Одне і друге. І вони просто відключали сонячні панелі від роботи. Так воно працювало досить довго і без нарікань. Варіант такий. Значить, у нас би було 6 панелей. Тоді би було приблизно 45 ампер максимум. Коли вже зарядка доходила там до завершення акумуляторів, шим-контролер оцей скидав майже в нуль. У нас залишалося, ну, скажімо, в сонячний день 30 ампер. Потім дві панелі відключалися одним компаратором при одній напрузі. Входив в роботу вже тоді той шим-контролер, доки міг там заряджав, тоді вже в нас знов знайшла зарядка до відповідної напруги, відключалися другі панелі. І залишалися тільки тих дві панелі, вже через цей контролер вже точна підзарядка. Так воно, в принципі, нормально працювало. Коли там було навантаження включене на інвертор, напруга падала, вони підключалися до роботи. У мене навіть не було думок докупляти отакий чи подібний там на 50 ампер контролер. Так воно, в принципі, працювало. І далі чому тоді зроблений оцей додатковий баласт на отих лампочках? Це на випадок, якби не відключилися панелі даним компаратором, хоча такого не було за весь час експлуатації.
Така досить, на мій погляд, проста система, без ніяких там сучасних контролерів заряду, МППТ чи там на вітряки зараз досить гарні є, там, де можна відрегулювати силу струму, роботу, ну, але вони коштують чимало грошей. Я так виконав, так мене влаштовує. Також є ще от незадіяний ще один компаратор. От так от все ото виведено. Його можна використати, от підключити тільки плюс і мінус, вже всі релеї, проміжне. От за що я говорив, що такі компаратори є вже з вмонтованими тими проміжними реле. Це досить зручніше, там під'єднав клеми і ми вже управляємо оцим основним силовим реле. Що тут можна використати? Ну, наприклад, я їх колись використовував для роботи з теном. Тут вони працювали на 220 вольт, навіть от такі автомобільні реле, вони відключали високу напругу по 220 вольт. Можна відключити, наприклад, зарядний пристрій від роботи при досягненні, наприклад, виставленої напруги. Тобто, коли я би там не був вдома, а хотів заряджати акумуляторні батареї від даного зарядного пристрою, про якого мова була, він просто вимкне зарядний пристрій при досягненні там виставленої напруги. Наприклад, 12,5 вольта чи 12 вольт. І все. Та будь-що можна зробити за допомогою даного компаратора. Дуже він мені сподобався. Працює. Ну, я кажу, маю застосування його дуже широке, є різний варіант роботи. Ну і з тої ще автоматики є ще управління трекером. Він управляється, от є окреме відео, як все влаштовано. Була автоматика виконана на ось такому реле часу. Ну, зараз воно не актуально. Сонця нема. Я, в принципі, його не обертаю. Трекер, або коли обертаю, то просто в ручному режимі. Автоматика не задіяна. Для контролю по роботі інверторів використовуються такі ватметри. Один по чистому синусу, другий про модифікованій синусоїді.
В системі є інвертор Luxeon 2000 Вт піку 4 і є модифікована синусоїда Best 5000 Вт. Ото вміють китайці гарні наклейки клеїти. Реальна його потужність довготривала 500 Вт. То нолик домалювали. Ну, отак в піку кіловат. Хоча досить такий прилад непоганий. Працював він чимало часу в системі для включення тена, але в основному я його купляв для роботи десь в полі. Коли треба там використати болгарку чи дрельку при ремонті техніки, то ним користувався. От також ще одне, що було використано раніше, коли не було компараторів, то можна тут підключити, наприклад, освітлення лампочки через. От. Я собі там вивів був діод, реле, чи діод контролю. Можна тут відключити, можна тут відключити. Дальше є от невеличке реле там, і воно включало лампочки освітлення. На контролері ми виставляємо напругу включення і напругу відключення. От, 11,5. Коли напруга падає, воно може відключати. Так, я ним зараз не користуюся, ну але колись включався інвертор для роботи на тему. Ну так коротко. Знаю, що кожен по-своєму бачить, як би він влаштував свою систему, я влаштував так. Всім всього доброго, до нових відео. Є якісь питання, то прошу задавати.